Ваша улюблена рубрика «Коментарі». Що це за українська Скарлетт Йоханссон? Дякую вам, друзі. Я стараюсь бути різною. Вже звикла до того, що ви мене так називаєте і порівнюєте, чи мене з нею, чи її зі мною. Але мені здається, українська версія, вона найкраща. А чо опять жопой не виляєш? Ну, я вам хочу сказати, не пишіть мені на оцій собачій мові, це по-перше. А по-друге, жопка моя завжди віляє кожного дня, щомиті, як тільки злазе з ліжечка. Так, СБУ – це уже служба Божа. <laughs> Спитайте GPT-чат. А у мене питання, хто бачить, що взагалі в її руках? Дякую, друзі, але в руках в мене постійна булочка, ще й різного зерна, тому прошу звертати увагу на те, що я говорю, і вмикати звук, коли ви бачите мої відео. Крінж! Бажаю міцного та непохитного. А коли розіграш? Кожних 1,5-2 тижня ми даруємо по 5 булочок. Більше ніж на півмільйона подарунків. І, як завжди, мета – передавати найкраще оснащення та стоп-дрон булочки на підрозділи, якими ми піклуємося. Тож, коли ти донатиш в шапці профіля на шеврон чи на сет шевронів, ти кожен раз стаєш волонтером таким самим, як і я. І маєш мотивацію від мережі, щоб отримати якісну булку.